Мені от зараз люди пишуть: «Е, Олексій, чого ви не берете слухалку?» Ребята, я вас дуже прошу, набратись, будь ласка, терпіння. От зараз десять часов вечора, я сижу вон, між картошок у себе отута. Зараз дзвонки роблю, все записую. Плюс пакую посилки в дорогу на этот, на Оріхів, господи. Ось, пожалуйста. Ще одна посилка. Вова параллельно сидить на гарячій лінії. Сейчас тихонько.
А не всі люди і, знаєте, как бы, і, да, не все розуміють.
Все розумію. Я це прекрасно розумію. Я вас почув, Володимир. Саме ми такого завтра я зараз скину всі тривоги, тоді скину карточку. Якщо ще щось треба, пишіть дані, номер телефону повторно. По цьому на той номер можу відправити. І, по-моєму, є Телеграм чи Вайбер.
Добре, добре.
Я тоді все тоді дякую, я чекаю.
Міша, добрий вечір. Міша, добрий вечір.
О, Оскер.
Добрий вечір.
Собственной персоной.
Так, Олег.
А, Міша, не встигаємо всім відповідати, бо я сижу там на телефоні. Вова тут сидить на телефоні, а на мене люди обіжаються, чого ви трубку не берете? Я говорю: ребята, наберіться, будь ласка, терпіння, кажу, і а, <laughs> я вам перезвоню, я ж теж не, не резиновий.
Ну я зрозумів, Олексій Михайлович, чим це все розумію. Тоді я вам скину ще раз повторю, я на той телеграм, що ви мені писали, я я вам поскидав.
Там прийшла карточка. Я закину гроші, там прийшла карточка. І з той жіночкою я попозже переговорю по колесам, по бригаді по цій.
Добренько.
Все, спасибо, Міш.
Все тоді, поки що на зв'язку. Дякую, що допомогли.
Гарного вечора.
Дякую. Що, ти, той, ти той жінці позвонив, що мужа шукає?
Позвони.
Все.
Там не все так просто. Но очень интересно, почему.
Поэтому, ребята, муж пропав?
Почему и не один он. И почему они все сами сделали.
А, просто пропали безвісти і всі мовчать.
С адвокатом, у неї є адвокат. Всі запити подавали.
Тишина, да? Надо, щоб Оскер рот відкрив, да?
У слідчого нема. І ще справи.
А, до сих пор слідчого не, не можуть виділити для справи.
Ні, слідчий є.
Угу.
Слідчий ще не ознайомився зі справою.
Ну, вона мені сказала, що каже Олексій, там надо, там надо, щоб ви рот відкрили, сказала, да.
Но справа, ну, ми вже все вирішили.
От, пожалуйста, терпіння наберіться. Бо день, і два, і три я можу перезвонити.
Терпіння я не наберу.
Ну я перезвоню всім. Ну вибачте, будь ласка, ми в домашніх умовах, у нас нема офісів, у нас немає. Вибачте, зараз.
О, витри себя.
Камеру, камеру протру. У нас немає офісів, у нас немає с- секретарей, у нас немає, е, не сидять на ноутбуках, як у. Опять же, вспомню цього підараса Притулу. Скільки там у нього, по- А, ти тоді со мною не був у нього.
Меня не было с вами, наверное.
А, двадцять чоловік, по-моєму, весь етаж забитий з комп'ютерами сидять. І ви розумієте, от що мене гад зло бере, що мене не должно брати зло. Ну, от в в тебе сидять люди з ноутбуками, а, ну не на гарячих лініях.
В тебе сидять люди, підараса, потому що вони вставляють під кожним постом карточки, рахунки, реквізити, пайпали, хуяли. Даже є таке, типа, ви за кордоном, ось вам. Ви хочете это, кожен місяць отак. Тобто всі условия для того, щоб їм дати грошей. Но нема условий, щоб вони дали гроші чи помощь. Нема гарячих ліній, нема консультацій. Лю- Лучше б цих би людей, які зачищають коменти негативні, е, блокують негативно е, всіх е, е, этих людей, е, розпощують позитивні коменти про Сережу Притулу підараса. Е, Лучше б ця вся сила, вся ця енергія і поток цієї весь роботи з ноутбуками, з, з людьми живими, краще б він би відкрив би двадцять гарячих ліній е, для надання юридичних консультацій, для розголосу дуже багатьох питань. Ведь у тебе ж гандон штопаний, ви ж напряму связь, е, в єдиний марафон ти туди, блядь, не вилазиш. У тебе ж папік Пінчук, у нього телеканали, у вас все це є, у вас є можливості помагати хлопцям, озвучувати їхні проблеми, озвучувати їхні збори, не свої придумані, а їхні збори з їхніми карточками. Чому ви ні разу цього не зробили, Сережа? У тебе ж мільйони підписчиків, у тебе єдиний марафон, у тебе журналісти, у тебе інтерв'ю все время беруть. У тебе ж, ти ж на короткій ногі з міністром Резніком був, з Буданом на короткій ногі, з е, Зеленським. У тебе ж є всі можливості, щоб ти мог відкрити гарячі лінії, щоб ти мог пацанів е, одіть, реально накормить і обуть, і закрити їхні запити, не свої придумані, щоб ти мог їхні запити виставляти з їхніми номерами карточок. Товариство, задайте, будь ласка, питанням, чому ніхто не виставляє чужих запитів, хлопців запитів, з їхніми карточками, тільки зі своїми? Люби Боже правду, я виставляю всі. І свої, і не свої. Чого ви цього не робите? Мега, сука, їбучі волонтери Притула, Стерненка, Чмут, Жмут і всі остальні. Подумайте над цим питанням.